На трасі в напрямку Києва за кільцевою дорогою стався вибух на автозаправці. Причини інциденту наразі встановлюються. На місці оперативно виїхали всі екстрені служби. Просять зберігати спокій. Також нагадую, що рух на Житомирській трасі досі ускладнений. Просять усіх слідкувати за інформацією, особливо це стосується водіїв.
15:00 в населеному пункті Березина поблизу Житомира на міжнародній трасі М06 сталося два вибухи. Ми можемо, на жаль, констатувати вже про двох загиблих, 15 чоловік постраждало. Окрім того, постраждали приватні домоволодіння. На теперішній момент розгорнуто оперативний штаб, всі служби працюють, потерпілим надається вся необхідна допомога, забезпечено мінімальний проїзд по міжнародній трасі. Своєю чергою закликаю людей, які планували сьогодні рух по трасі М06, до кінця дня втриматись до дороги, до проїзду повз Житомир, поки буде працювати оперативно-слідчі групи. З деталі згодом будемо виходити і будемо повідомляти жителів про ситуацію, яка буде на даний момент.